Більшість людей не знають, що США контролюють інші населені території, окрім своїх 50 штатів. Які ж вони? Перша — Пуерто-Рико з населенням 3,25 мільйона, яку США отримали від Іспанії у 1898 році після Іспано-американської війни. Друга — Гуам з населенням 153 тисяч осіб, також отриманий від Іспанії після Іспано-американської війни 1898 року. Третя — Віргінські острови США з населенням 87 тисяч осіб, які були куплені у Данії в 1917 році. Четверта — Американське Самоа з населенням 49 тисяч осіб, яке було передане США Німеччиною за договором 1899 року. Остання — Північні Маріанські острови з населенням 47 тисяч осіб, які стали частиною США після того, як їх відібрали у Японії під час Другої світової війни. Як думаєте, чи стане якась із цих територій штатом?